Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я вирішив записати коротеньке відео. У мене вже 10 днів без алкоголю. Я проводжу челендж з нового року. Що я хочу зробити? Це я хочу провести повністю 25 рік без алкоголю. І думаю, що це як покращить моє життя, так і покращить і відео на моєму каналі. Тому що я буду знімати відео, як проходить цей челендж, з чим я зіштовхнувся, скільки друзів мене підтримало, скільки людей підтримало мій канал, скільки людей підписалось на мій канал. Тож приходьте, будь ласка, коментуйте, буду дуже радий любим вподобайкам, коментарям на каналі. Тому що, як ми знаємо, що люди люблять якийсь треш, а я трешу не буду робити. Я просто хочу показати, що я почав робити для себе. А саме я почав свій рік без алкоголю. Давайте я трішечки розповім про себе. Я тестувальник, я працюю віддалено. І тож алкоголь потрішечки почав входити в моє життя. Тобто випити пива увечері, і ти знаходишся постійно вдома, і ти хочеш якось, можливо, розслабитись. І я зрозумів, що треба трішечки відходити від цього. І поставив перед собою мету. Це 25-й рік без алкоголю, а там уже може і 26-й рік, будемо дивитися. Так, ми протримались вже перші 10 днів, і це вже дуже добре. Поки тяги до алкоголю зовсім немає. І я ж не алкаш, щоб у мене була якась там дуже велика тяга до алкоголю чи що. Просто я вирішив для себе зробити такий челендж. В мене вже був досвід, коли я не пив 2 роки. Ну, це дуже великий час. Тож, я думаю, що рік без алкоголю я зможу протриматись дуже легко. Якщо вам цікава така направленість каналу, ви хочете побачити, що буде зі мною, як я буду змінювати своє життя, як я буду покращувати своє життя, то, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште коментар. Також я, напевно, буду записувати відео по своїй роботі, а саме я тестувальник, і, можливо, я буду записувати якісь аспекти із мого життя, роботи. А саме мене буде, напевно, цікавити те, що я зараз в пошуку роботи вже третій місяць.
І хочу знайти таку компанію, яка буде повністю відповідати моїм вимогам і буде задовольняти і мої вимоги будуть задовольняти компанію. Тож я зараз в пошуку і, напевно, я буду і інформувати вас, які в мене успіхи і на цьому етапі свого життя, тому що і робота в наш час дуже потрібна, особливо коли в країні війна. Але основною направленістю на каналі буде життя без алкоголю, як я справляюся з цим і всі аспекти. Я записую коротенькі відео шортс, щоб кожного дня дати якийсь відгук і підписникам, і те, що я витримав цей день. І думаю, що кожні 10-15 днів я буду записувати коротенькі відео на канал, щоб тримати вас в курсі свого життя і свого челенджу. Коротенько розповім про стан після 10 днів без алкоголю. Ну, що вам сказати, я кожного місяця такий стан мав, тому що я там міг випити пиво там раз на тиждень, два рази на тиждень, то не пити пиво зовсім. І 10 днів – це невеликий срок для мене. Але якщо думати, що 10 днів, а через 10 днів вже буде 20 днів, а ще 10 днів то вже цілий місяць, то я думаю, що може набігти і велика сума таких днів, коли вже мій організм буде казати тобі дякую, дякую за те, що ти перестав пити цей яд, і це покращить як моє самопочуття. Ну, я вже бачу по собі, тому що і зранку я став прокидатися набагато бодріший. І рекомендую вам теж хоча б 10 днів не пити, це допоможе вам і вашому організму. Наступний свій крок – це 20 днів без алкоголю. Я думаю, до цього я дійду теж дуже швидко і без всяких проблем. І вже думаю, можливо, на місяці я розповім вам, як змінилося моє самопочуття в дійсності. Тож ви можете побачити, як змінюється людина, якщо перестає вживати алкоголь. Якщо вам це цікаво, підпишіться, будь ласка, на канал. Залишайте свої коментарі, щоб я бачив відгук і що вам подобається. Можливо, щось мені треба додати на каналі. Можливо, щось треба убрати, можливо, трішки показувати більш свого життя. Перше відео я просто зробив комунікацію з підписниками, щоб вони розуміли, що я не закидую відео одніми шортс, і в мене на каналі також будуть і довгі відео, де я буду розповідати про те, як кинув пити та Як проходить цей етап. Ну що ж, думаю, для вас все зрозуміло, і я буду з вами вже закінчувати розмову. Тож знову попрошу вас поставити вподобайку та до нових відео. А, і трішечки не забув, якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, ти вслід за кораблем. Слава Україні!